Так, вітаю вас. Сьогодні я психологиня Євгенія Журавель, і сьогодні буде проходити у Шелтер Плюс тренінг «Допомога дітям під час війни». Діти – одна з найуразливіших категорій, і я допомагаю дорослим. Це тренінг для всіх дорослих, і для тих, хто приїхав до нашого міста, і для жителів нашого міста, тобто для всіх дорослих людей, хто хоче, для всіх батьків, бабусь, дідусів, хто хоче допомогти своїм дітям подолати, пережити ці жахи тієї війни, яку ми зараз всі переживаємо. Для того, щоб більш здорово пережити цей період, для того, щоб мати можливість навіть зараз розвиватися, навчатися, жити, а не тільки виживати, потрібно нам собі допомагати. В першу чергу дорослим батькам, а через дорослих можна допомогти дітям. Тому моя аудиторія – це дорослі, які хочуть допомогти дітям, але вони зіштовхуються із тим розумінням, що спочатку потрібно допомогти собі. І ось тут ми навчаємося допомагати собі і через себе вже своїм оточуючим. Такі тренінги – це вже не перший тренінг, ми проводимо регулярно, запит є, і тому в майбутньому, я думаю, що будуть такі ще тренінги проводитися, такі або подібні, тобто ті, які допоможуть впоратися з тим, чим складно впоратися зараз. Психотерапевт, працюю давно, люблю цю професію. Якщо виникнуть запитання, будь ласка, задавайте. Ми знову зустрічаємося так із темою допомоги дітям, але ж ми вже знаємо, що це така наживка <laughs> для батьків, які не можуть прийти, ну, не можуть дозволити собі зізнатися в тому, що вони потребують допомоги і прийти за допомогою собі. І тому ми, вона там втекла. І тому ми, ну так, наче опосередковано через допомогу дітям, теж про допомогу собі у першу чергу. Тому що, повторюю, буду повторювати, що ваші діти впораються, переживуть і будуть жити нормально і щасливо, коли це все закінчиться, якщо зможете впоратися ви, їх дорослі, ті, на кого вони спираються. Всі ці страхи, всі ті переживання, які зараз є, ну тому що навколо відбуваються жахливі речі, все це поступово дитяча психіка переробить, опрацює і вбудує в контекст життя. Тобто, коли це все закінчиться, коли ми будемо вже відбудовувати своє життя, діти так будуть щось пам'ятати, чим вони молодші, тим менше вони будуть пам'ятати, чим доросліші, тим більше. Але це не буде травмуючою подією. Ось зараз я 2 хвилинки, да, до того, як ми познайомимося. Сьогодні будемо трошки швидше знайомитися, щоб більше встигнути. Ну, і тому що ми вже один одного, в принципі, знаємо, да? І для того, щоб трошки більше встигнути.
Хочу два слова сказати про психологічну травму. Таке словосполучення, яке, я думаю, кожен з нас чув, але ніхто до кінця не розуміє, а що ж таке психологічна травма, коли вона формується. Так от вона формується, якщо відбуваються якісь жахливі речі, щось те, що наша свідомість не може зрозуміти, усвідомити, щось ненормальне відбувається, катастрофічне ненормальне. І якщо ми в цьому покинуті, тобто ми наодинці з цим контекстом життя, відбувається якийсь жах, і я не можу, сам я не можу це опрацювати, це щось надмірне, і мені немає до кого звернутися. І, як правило, психічні травми дорослих – це невміння дітей, коли вони були дітьми, не те, що невміння, а неможливість покинутись наодинці з якоюсь травмуючою ситуацією. Тобто, коли ці дорослі були дітьми, їм не допомагали, їх покидали в якійсь страшній ситуації. І коли дитина наодинці залишається, вона не може, в неї не вистачає ще можливостей впоратися, що це таке відбувається. І це залишається як травма. Якщо поруч є дорослий, який чи то пояснить, чи то скаже, що я це теж не розумію, але ось я тут поруч із тобою, і ми будемо намагатися якось з цим впоратися, там, виїжджати, так, або якось відновлюватися, ну якось в цьому жити. І є той, на кого можна спертися. Це не буде психотравмою. Так, це буде ситуацією, яка буде викликати ще багато років, ну, якісь такі переживання емоційні, але це не буде травмованість. Травмованість там, де ми покинуті наодинці із чимось, з чим ми самостійно впоратися не можемо. Фізично, психічно, емоційно і так далі.
Це важлива інформація.
Оце ключове.
Угу. Щоб ти не сам.
Я про це просто десь зайшла мова. І, мабуть, сьогодні я хочу поговорити про школу, яка почалася, тому що, ну, допомога допомогою, але хочеться в контексті життя. Зараз почалася школа, почалися там у когось садочок, да? І мене запрошували давати коментар з приводу того, як допомогти дітям в школі під час війни, так, в навчанні. І ось там я звернула увагу на те, що головне – це щоб біля дитини був надійний дорослий. Це можуть бути різні люди. Там, маму накрило, тата відпустило. Та? Там, мама не може, є там бабуся або тітка, або якась тренерка, або, я не знаю, там, вчителька. Тобто той, до кого дитина може звернутися, задати якісь запитання, ви можете не знати відповіді на них, ви так і кажете. Але ви дитині транслюєте підтримку. Ви кажете, я поруч, я можу там не знати, не розуміти, але я поруч з тобою і разом ми будемо з цим якось поратися.
Тому це важливо покинутись, тобто не кидати дітей наодинці і себе не кидати. Ми все, що стосовно дітей говоримо, ми це все до себе застосовуємо. Тобто, в першу чергу, коли ви опиняєтеся в якихось складних ситуаціях, це не покидати, не говорити там, ти повинна сама впоратися, там, ти доросла. Ні, я можу не могти. І мені потрібно до когось звернутися. Я можу бути слабкою, нерішучою, тою, яка не знає як, але я не покину себе в цьому. Я звернуся за допомогою. Оце важлива підтримка себе, це звернутися за допомогою в тому моменті, коли ви не можете самостійно опанувати щось. І тоді ми це саме можемо застосовувати до своїх дітей. Бо це такий обман, що я допомагаю дітям, а собі я не можу допомогти. Так не працює. Діти це зчитують з нас.